Доброго дня! Ось вирішила зняти таке невеличке відео про кремчики для рук від Фармасі. Зробила собі каву, буду пити. Також, якщо ви п'єте каву, вам також смачного. Ну, давайте я вам покажу. Ось ці кремчики. Вони зараз є по 49 гривень. Ось в такому каталозі Фармасі за квітень місяць. Він ще буде діяти пару днів, так що замовляйте. Замовила я собі ось такі два кремчики. Дивіться, яка класна упаковка, коробочка. Дуже мені сподобалася. Ось, значить, перший кремчик — це є квітка морінги та масло ши. Ось цей кремчик. Ось. Аромат дуже ніжний, приємний, кремчик скоро впитується в руки. Дуже зручно брати за собою в сумочку, якщо ви десь їдете чи йдете. Ось, дуже класний формат ось такого крему в сумочку. І ще один кремчик. Це в нас сакура та масло ши. Тут у нас є 30 мл. Ось, теж аромат дуже класний, але мені ще в цьому кремчику є запах вишні. От не знаю чому, от запах є вишні ще. Але, як ви бачите, я користуюся. Класні кремчики, так що замовляйте. Тут ще є два. Це в нас є мигдаль з молоком і кокос і ваніль. Ось є кокос і ваніль, мигдаль з молоком. Ось. Дуже класне оформлення. Дуже класні. Мені дуже сподобалося. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, буду дуже рада, всім відповім. І, звичайно, всім смачної кави і всім спокійного і гарного дня. Всім па-па!